Привіт! Чи задумались ви колись, чому з одними людьми легко спілкуватися, з іншими ні? Чому одним людям легко знайти нові знайомства, а інші губляться у звичайній розмові? Це все полягає в розумінні емоцій, як своїх, так і чужих. Тож давай ми з тобою сьогодні розберемося, що таке емоційний інтелект, емпатія і як же знаходити нових друзів. Що ж таке емоційний інтелект? Уявімо, що ти персонаж якоїсь гри, і в тебе, як і у інших персонажів, є багато різних навичок. І одна з них – це вміння зчитувати емоції інших людей, дивлячись на їх вираз обличчя, міміку, інтонацію та інше. Це все називається емоційним інтелектом. І його, як і багато інших навичок, обов'язково треба вміти розвивати. Тож давай розберемося про емоції загалом. Наприклад, коли ти кажеш, що відчуваєш страх, це загальна назва для маленького спектру емоцій, таких як паніка і хвилювання. Так само і з радістю. Це може матися на увазі якийсь оптимізм, піднесення та ейфорія. Саме тому в психології існує такий термін, як колесо Плутчика. Це колесо виглядає як велика палітра з різних кольорів, в якій кожен колір містить собі якусь емоцію. І всі ці відтінки теж містять якісь відчуття. Саме ця палітра нам показує, як відчуття можуть змішуватися, утворювати якісь нові та різні. Наприклад, радість разом з довірою утворює любов, а в парі з очікуванням – піднесення та оптимізм. Емоційний інтелект полягає не тільки в тому, щоб вміти бачити емоції, а ще й відчувати їх по-справжньому. Саме тому на нашу сцену виходить ще одна неймовірно важлива навичка – емпатія. Емпатія – це вміння відчувати такі самі емоції, як і інша людина. Чому ж вона така важлива? Тому що людям завжди дуже приємно, коли їх по-справжньому розуміють, і вони через це відчувають, що ти можеш їх справді підтримати. А також можна сказати, що емпатія – це справжня суперздібність, тому що вона тобі може допомогти не тільки в тому, як знайти друзів, як зрозуміти родину, в школі, в інших справах, а навіть якщо тебе викличе директор, то може ти емпатією зрозумієш, які в нього переживання, і він не буде тебе так сильно сварити. Уявімо собі такий приклад. Ти хвилюєшся за свого друга, але він відповідає, що в нього все гаразд. Але ти бачиш, що в нього якийсь тихий голос, опущені плечі. Саме тому тобі потрібна емпатія, і ти зміг би справді зрозуміти, що він відчуває. Ще один приклад. Є якась дуже жвава, енергійна та голосна людина. Вона постійно весела, і спочатку може здатися, що це справді так. Але, наприклад, ти помічаєш за нею, що в цьому щасті немає якоїсь щирості, що вона, може, трохи переграє.
Це може бути тому, що іноді люди, які так себе поводять, відчувають насправді невпевненість та страх бути непоміченим. Саме тому емпатія може бути дуже корисною, бо ти можеш бачити не тільки емоції по тому, що тобі кажуть, чи якісь відкриті дії, а справді їх відчути. І дуже цікаве питання, як ж цьому навчитися? Починай більше спостерігати за людьми, за їхніми діями, мовою тіла і навіть спостерігай за собою. Якщо ти будеш більш уважнішим, більш розвинеш свою емпатію, це буде дуже корисно. Ти думаєш, я відчуваю страх. Поглибися більше, що саме ти відчуваєш, може ще паніку або якесь більше хвилювання. І так само з кожною емоцією. Ще я дуже раджу дивитися більше фільмів, книжок з гарно прописаними персонажами, тому що емоції інших теж можуть тобі дуже сильно допомогти, як розібратися в собі та в близьких людях. Саме тому я раджу для прочитання такі книжки, як «Я чую вас наскрізь» Марка Голстона та «Емоційний інтелект» Деніела Голмана. Ці книжки насправді дуже дорослі та можуть бути трохи важкими, тому вони не для всіх. Але якщо ти прочитаєш, то це буде справжня прокачка твого рівня емоційного інтелекту та емпатії. Тому я раджу. Тож давай разом прокачувати свій емоційний інтелект, емпатію, тому що це найперша, але і найголовніша навичка, як же знайти собі крутих нових знайомих.